Чи може віра передаватися у спадок? Чи кожен мусить пройти свій шлях із Богом? Ну, дивіться, можна так сказати, віра може передаватися у спадок через виховання. Ну, до прикладу, ми бачимо біблійний приклад Самуїла, якого виховувала мама Анна, якого виховували батьки в Божому страсі, і він дійсно виріс людиною, посвяченою для Господа, для його служіння. Хоча в юному, молодому віці він був переданий на служіння. Ми бачимо Йосипа, якого батько виховував, і навіть коли, будучи підлітком, юнаком, він потрапляє в Єгипет в неволю, він лишається вірний Богу. Ми бачимо Соломона, якого виховували в страсі Божому також, і він дійсно полюбив Бога. Ми бачимо і негативні приклади, на жаль, також, але бачимо багато позитивного. Пам'ятаєте, одного разу апостол Павло каже до Тимофія, що віра, яка була передана тобі від твоєї мами і бабусі, але й знову він має на увазі, що не вона була йому не просто подарована, а він виховання її перейняв в навчанні. Тому ось тут дуже і дуже важливо, друзі, розуміти ось цей принцип саме не через передачу або успадкування, а через виховання. Ну, до прикладу, книга притчі Соломона, 22 розділ і 6 вірш пише: «Повчай або виховуй юнака на початку його шляху, і він не зверне з нього, навіть коли постаріє». Тобто, що тут ми бачимо дуже чітку модель і чіткий момент. Виховуй юнака, коли він молодий, коли він малий, юний, і навіть коли він постаріє, він не зійде з цієї дороги. Тобто, ось це виховання, навчання в вірі – це не гарантія спасіння, а початковий фундамент і сприятливе середовище, що є дуже важливо. Але тут є і ще один важливий момент, що кожен мусить пройти свій власний шлях з Богом. Віра – це особисте рішення серця. Бог не хоче, щоб людина Бог хоче, щоб людина особисто приймала його, а не тільки повторювала традиції або казала, ну, мої батьки так вірили, та я так буду. Тобто це має бути твоя особиста віра. Ну, до прикладу, я прочитаю для вас послання апостола Павла до Римлян, 10 розділ і 9-10 вірші. «Якщо визнаватимеш своїми устами Господа Ісуса і повіриш у своєму серці, що Бог підняв його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віримо для праведності, а устами визнаємо для спасіння». І далі написано в 11 вірші, Писання каже, кожен, хто вірить у нього, не буде засоромлений. Тобто це особиста віра, це особисте прийняття, і це дуже-дуже важливо. Тому як поєднати, ці обидва аспекти? Родина і спільнота можуть передавати цінності, молитовні якісь досвіди, можуть передавати знання про Бога. Але справжня віра – це завжди особисте усвідомлення від серця, від щирого серця, від повного серця до Господа Бога.
Можна сказати, що віра має спадкову підтримку, але не передається автоматично у спадок. Ось це, напевно, буде найкраще формулювання. Віра в родині може бути фундаментом і благословенням, але так чи інакше кожен мусить пройти через власний шлях відносин з Богом і особисто прийняти рішення слідувати за Ісусом, довіряти Йому, вірити в Нього і прийняти Його як особистого Спасителя. Не можу я прийняти Ісуса Спасителем тільки тому, що мої батьки так робили і вірили. Так, я від них можу навчитися, але це має бути моє особисте рішення. І, до речі, мій особистий приклад також є свідченням цьому. Мої батьки були щиро, глибоко віруючими людьми. Тата, на жаль, вже немає, мама ще, слава Богу, жива і здорова. Але в той же самий час вони продовжують свою віру в Бога. Але я змушений був шукати свій шлях. І хоча я був дуже добре навчений і знав, як правильно, але був час, коли, на превеликий жаль, я не жив з Богом. І прийшов час, коли я змушений був обирати, як мені йти далі. І ось тоді народжується справжня віра, особиста віра. І я живу цією вірою, цим благословінням, яке мені подарував Господь, приймаючи його як Спасителя, і повністю впевнений в тому, що Він прощає мене і простив мої гріхи, і з ним рухаюся вперед. І я вірю, що Господь готовий прийняти кожного. Тільки, друзі, ось тут ваше особисте рішення довіри Богові має бути на першому місці. Як зрозуміти другу частину вірша з Євангелія від Матвія, 10 розділ, 23 вірш? Ну, давайте відкриємо і подивимось, що ж там написано, і будемо тоді розуміти, як його зрозуміти. Євангеліє від Матвія, 10 розділ, 23 вірш. Він звучить так. «Коли ж будуть вас переслідувати в тому місті, втікайте до іншого. Запевняю вас, що не встигнете обійти ізраїльських міст, як прийде Син Людський». Ну, саме на другу частину. Не встигнете обійти ізраїльських міст, як прийде Син Людський. Ну, я так підозрюю, що ставиться питання в наступному, що от воно ж не здійснилось ніби. Чому? Тому що вже апостоли обійшли всі Ізраїлеві міста, і не тільки Ізраїлеві, Самарію, і вже по всьому світу Євангелія проповідується, а Син Людський якби ще не прийшов. Якщо говорити в есхатологічному значенні, то так. Але, друзі, ну, треба читати не просто, давайте прочитаємо частину другого вірша і будемо її тлумачити так, як нам хочеться, або як нас навчили. Ні, давайте читати так, як написано. Пропоную для цього відкрити Євангеліє від Матвія, 10 розділ, і прочитати, наприклад, 5 і 7 вірш. Дивіться, що там звучить. А цих 12, тобто перед цим Ісус називає 12 апостолів. І далі написано, цих 12 послав Ісус і заповів їм, кажучи, на дорогу язичників не йдіть, і до міста Самарійського не входьте, а радше йдіть до загиблих овець дому Ізраїля.
Ідіть і проповідуйте, кажучи, що наблизилось Царство Небесне. І далі продовжується: хворих оздоровляйте, зціляйте, бісів виганяйте, мертвих воскрешайте, не беріть ні золота, ні срібла. І описується, як вони мають іти, що вони мають казати, що вони мають робити. І ось в 15-й вірш описується, закінчується тим цей уривок, що якщо вас не приймуть, то їм буде недобре, погано. А 16-й вірш каже: ось я посилаю вас, як овець поміж вовків, тож будьте мудрі, як змії, невинні, як голуби. Та стережіться людей, бо видаватимуть вас на суди, і по своїх синагогах будуть вас бичувати. Поведуть вас заради мене до володарів і царів для свідчення і їм, і язичникам. І коли видаватимуть вас, не журіться, що як казати, дасть вам ту хвилину, що сказати, бо не ви будете говорити, а дух Отця вашого, котрий у вас. І далі говориться, що брат буде видавати брата. І ось це все закінчується 22-23 віршом. Вас будуть всі ненавидіти за моє ім'я, але хто витерпить до кінця, той спасеться. Коли ж будуть вас переслідувати в тому місці, втікайте до іншого, запевняю вас, не встигнете обійти Ізраїлевих міст, як прийде Син Людський. Далі, продовження цього, заклик Ісуса не боятися того, хто може знищити тіло, тому що головне, він душі не може знищити. Далі запевнення, що Ісус пам'ятає про вас, Він піклується про вас. І далі Ісус каже, що Він насправді приніс, що Він є понад усе. І лише Його сприйняття і спасіння може дати можливість людям дійсно досягати спасіння, яке є в ньому. І ось коли ми це все читаємо, закінчується 10 розділ, 11 починається наступним віршом. Коли Ісус закінчив наставляти своїх 12 учнів, то пішов звідти, щоб навчати і проповідувати в інших містах. І от в цьому контексті все зрозуміло. Ісус бере 12 учнів, призначає їх, навчає їх і посилає їх іти на проповідь на якийсь певний час. І далі, в контексті цього вірша, не встигнете обійти Ізраїлевих міст, як прийде Син Людський, Ісус їх навчає. В 11 вірші написано, Він закінчив наставляти своїх 12, хто пішов звідти, щоб навчати і проповідувати по інших містах. Тобто Ісус лише дав учням завдання обійти Ізраїлеві міста проповідувати. Сам пішов в інші міста навчати, і Він приходить, щоб далі бачити з ними. Тобто вони не встигли всього обійти, як Ісус знову повернувся до них. В цьому контексті проблеми немає. Це практичне, пряме завдання, яке Ісус дає учням, Він їх навчає. Просто питання в другому, що дуже часто ми ці слова також і трактуємо або про них говоримо як про есхатологічні, як про останній час. І тут так, це все збігається, бо будуть переслідувати, потрібно служити, не боятися, довіряти Богу, Ісус понад усе, любити Його. І це ж саме відноситься не тільки до того часу, коли Ісус сказав учням, а й до сьогодні воно відноситься. Але, друзі, саме конкретно ось цей вірш, не встигнути обійти Ізраїльське місто, як прийде Син Людський, він показує про той момент, коли Ісус говорив з учнями. Але в есхатологічному значенні ми можемо чітко говорити, що Ісус прийде дуже скоро.
Тобто Ісус прийде дуже скоро, і ми вже маємо його чекати. І як ми маємо його чекати? Проповідуючи Слово Боже. Тому, коли я читаю ваше питання, як зрозуміти другу частину вірша з Євангелія від Матвія, 10 розділ, 23 вірш, так і розуміти, найперше в значенні, що Ісус послав учнів на проповідь, Він дав їм завдання, настанови, а сам написано в 11 розділі, в першому вірші, коли він закінчив настановлювати своїх учнів, то пішов звідти, щоб навчати і проповідувати в інших містах. А потім, він лишив своїх учнів, відправив їх, а потім знову зустрівся з ними. І це найпростіше логічне пояснення з контексту. Це не я його зараз придумав, воно випливає з самого контексту. Просто без упереджень прочитайте ще раз цей розділ, 10, початок 11, і тут стає все зрозуміло. Але чи можна це трактувати в есхатологічному значенні? Так, відносячи до другого приходу Господа, можна, тому що воно має також чітке розуміння і в цьому контексті, в цьому значенні. Просто біда в тому, що ми привикли трактувати його есхатологічно і забули дивитися на реальні обставини, які були в той час. Тому, друзі, не нав'язуйте своє мислення або своє виховання, те, як вас навчили читати Біблію, до того, як там було. Навпаки, дивіться, як було, а тоді робіть правильні висновки. Тому хай Бог вас благословить і дасть мудрості бачити Слово Боже так, як воно є, і це не заважає нам бачити події останнього часу, що Ісус буде так само нас благословляти, підтримувати, і ми будемо служити Йому в повній радості і мати спасіння, яке Він приготував для нас. Чи може християнин зустрічатись з невіруючою дівчиною чи хлопцем? Ну, якщо ви про стосунки, то одразу проясню біблійну позицію, так як я це бачу і розумію, що хлопець з дівчиною може, але не хлопець з хлопцем чи дівчина з дівчиною. Якщо ми говоримо про відносини, які йдуть до створення сім'ї, до відносин близьких, інтимних, я кажу, як створення сім'ї. Тому чи може зустрічатись хлопець з дівчиною, та будь ласка. Чи може християнин зустрічатися з невіруючою дівчиною, чи християнка з невіруючим хлопцем? В принципі, так, але тут є важливий момент. Важливість спільних принципів, друзі. Практика показує і біблійне слово істина, і життя людей показує, що якщо в людей є спільні цінності, які рухають їх вперед, якщо вони їх розділяють, то це дуже важливо. І от сповідання Бога, поклоніння Богу, релігійна складова є одною з таких основних цінностей. Багато людей кажуть, ми сучасні, це неважливо, головне, щоб ми любили один одного. Це, друзі, обман або такі рожеві окуляри, які люди на себе одягають. Насправді, коли у вас починаються далі відносини ваші, починаються різні погляди в вашому поклонінні Богу, в служінні Богу, в вихованні дітей, відвідуванні церкви, в який день ви поклоняєтесь Богу, як ви це робите, як свої кошти ви розподіляєте і всі інші речі, тут виявляється дуже багато підводних каменів. Тому Коли ви зустрічаєтесь з людиною, яка не розділяє ваших поглядів релігійних, вашого віросповідання, вашого поклоніння Богу і вашої шани до Господа, найперше, що зробіть, чесно скажіть про свої погляди. І, можливо, молода людина, хлопець чи дівчина, їм це необхідно, і ви не тільки будете щасливі разом, але ще людину приведете й до Христа, і це неймовірно прекрасно. Якщо говорити про те, що люди мають різні релігійні погляди, дивлячись на біблійний приклад, я би не радив би, тому що буде дуже багато проблем. Чи можна їх перемогти? Думаю, що можна, але це дуже важкий шлях, наповнений слізьми і переживаннями. І я знаю багато людей, які прожили велике життя і моляться по цю пору за своїх чоловіків або за своїх жінок, які ще не з Господом. І потім навіть починаються сумніви в Богу, нарікання: Боже, чому ти не приведеш або чому ти не спасеш? А Бог дає право вибору людині, і ми про це вже багато разів говорили. Тому ось тут дуже важливо робити правильний вибір з самого початку. Біблія чітко говорить, що не впрягайтесь в ярмо з невірним. І це не тільки про створення сім'ї, це взагалі про відносини, про питання бізнесу, про питання вподобань, про питання життєвих якихось моментів і про сім'ю також. Тобто, коли ви бачите, що людина не вірить в Бога, не розділяє ваших принципів, 100 раз подумайте, чи вам з такою людиною по дорозі в будь-яких аспектах вашого життя. А я вже мовчу про сімейні відносини, коли ви з людиною стаєте одним цілим. От уявіть собі, ви стаєте з людиною одним цілим і нероздільним перед Богом, а ця людина не визнає Бога і не шанує Бога. Про яку спільність і єдність ви можете говорити, повну єдність і спільність? Це буде дуже важко, це буде багато проблем. Тому нехай Господь благословить вас приводити людей до Бога, відкривати їм Бога, але створюйте сім'ї з людьми, які розділяють ваші цінності і які разом з вами будуть поклонятися Богу. Це є дуже цінно і це є дуже важливо. Чому Бог покарав Давида за перепис народу? Ну, та, знову ж таки, друзі, до того ж закликаю, до чого, про що я вже говорив неодноразово. Ми сьогодні дивимося на перепис, ну це ж немає нічого проблеми, що всі відомі, хто, звідки, куди, чіткі списки, ми там до десятків, а може й до одиниць можемо точно сказати, де скільки людей проживає, зі всіма даними. І тому ми дуже часто, що зараз це норма, передаємо на той час. В біблійній моделі і в біблійній особливості є свої моменти дуже важливі. Давайте цей уривок подивимося. Це в двох місцях записано. Друга книга Самуїла, перше про це говорить, 24 розділ. Знову запалав Господній гнів на Ізраїль, спонукаючи проти нього, тобто Ізраїлю Давида, і закликаючи: іди й перерахуй Ізраїль та Юду.
Тобто цар Давид закликав, і тут ніби Господь його до цього підштовхує, так? Тоді цар сказав Йоаву, начальник всього війська, що був при ньому: прийди перед усім Ізраїлем, ми племенами, від Дана й до Вірсавії, зроби перепис населення, аби я знав загальну численність народу. І ось дивіться, що Йоав відповідає. Нехай Господь твій Бог додасть до народу ще скільки, скільки і є їх, і намножить їх стократно, і нехай очі мого володаря царя це побачать. Але для чого мій володар цар забажав цього? І там далі написано про те, слово царя переважило, звичайно, і Йоав пішов переписувати. І дивіться, що відбувається далі. Вони прийшли, переписали, і от 9-й вірш говорить: тож Йоав подав цареві результати перепису населення. В Ізраїлі виявилось 800 тисяч чоловіків, здатних володіти мечем, а в Юдеї було 500 тисяч боєздатних мужів. Але після того, як Давид зробив перепис народу, він відчув внутрішню сердечну тривогу, тому Давид сказав Господу: я тяжко згрішив тим, що зробив таке. І тепер, Господи, прости гріх твого слуги, адже я вчинив дуже нерозумно. І коли Давид встав наступного ранку, було Господнє слово до пророка Гада, до Давидова промовиця такого змісту. Піди і скажи Давидові, що говорить Господь. Пропоную на твій розсуд три лиха, вибери одне із них, я вчиню за твоїм бажанням. Тобто, виявляється, що Давид робить зло, і він це чітко розуміє. Перша книга Хронік, 21 розділ, там взагалі з першого вірша дуже яскраво описано. Дивіться, у той час повстав проти Ізраїлю сам сатана і спонукував Давида провести перепис Ізраїлю. Тобто, коли там написано, коли ми перед цим з вами читали, що запалав Господній гнів на Ізраїль, спонукаючи проти нього Давида, то ми тут бачимо більш детально, що це гнів Господній в чому виразився? Тому що сатана підбурював і спонукав Давида провести перепис Ізраїлю. І Давид те саме каже царю, цар Йоаву, точніше не царю, Йоав відповідає то ж саме Давиду, тобто то ж це саме події описуються, але і тут далі, коли написано, вже є результати перепису, і є, що скільки відбувається, то далі написано, 7 вірш і 8. Цей учинок виявився злочином перед Богом, і він покарав Ізраїль. Тому Давид звернувся до Бога з такими словами: «Я тяжко згрішив, учинивши цю справу, але тепер, благаю, зніми цей гріх з твого слуги, адже я дійсно повівся вкрай нерозумно». І тоді Господь знову звертається до провидця Гада і каже, що Давид має робити. Ось, друзі, що тут відбувається. Тобто, що ми бачимо суть подій? Давид наказує провести перепис, і це викликає гнів Божий, і Давида до цього підштовхує диявол, написано. І Давид обирає там одне з зол, яке Господь дає. Причина гніву Божого – надмірна гордість і довіра до сил людини. Перепис свідчить про покладання на власні ресурси, на численність війська, а не на Бога. Бог хоче, щоб Ізраїль покладався на нього і неодноразово про це говорить, що не армія, не сила, а тільки Бог. Другий момент – невдячність і недовіра Богу. Історія показує, що всю Протягом всієї історії Ізраїль завжди перемагав силою Божою і Божою благодаттю. Але й Давид хоче бачити силу народу. І ще один момент – це особистий гріх Давида. Саме 24 розділ і 10 вірш каже, що саме серце Давида засудило його, і він зрозумів, усвідомив, що він згрішив, і тому прийшов до Бога з покаянням. Тобто Давид сам усвідомлює неправильність свого вчинку. Друзі, тут є один важливий богословський такий, можливо, висновок, але він дуже цінний. Коли Бог каже «не рахуй, бо це моє», то Бог чітко каже, це належить йому. Але якщо людина починає перераховувати, то цим, що вона рахує, вона зазіхає на Боже і каже, ну воно і мені належить. Тобто Давид як цар, він мав розуміти, що весь народ належить Богу. І він чітко це усвідомлював. Коли він захотів перерахувати, він хотів побачити, що є в його владі. І він цим самим виявив недовіру Богу і пішов проти Бога, чому Господь і сказав, що має бути велике покарання. Тому, коли ви ставите запитання, чому Бог покарав Давида за перепис народу, тому що Давид згрішив і зазіхнув на Боже. І з контексту, і то, що в Самуїл написано, і що в Хронік написано, це стає зрозумілим. І Давид сам усвідомив свій гріх і прийшов каятися до Бога. Тому, друзі, ну, це питання, по суті, зникає, коли зрозуміло, що Давид робить гріх і зазіхає на Боже. Тому завжди пам'ятайте, що довіра Богу – це найважливіше. І ніколи не зазіхайте на славу Божу. Коли Бог дає вам успіх в служінні, коли Бог вам дає успіх в сім'ї, завжди прославляйте за це Бога і чесно визнавайте, що це милість Божа і Божа благодать, але й не приписуйте Божої сили собі, своєму розуму, своїм здібностям. Завжди дякуйте Богу за те, що Він вам це дав. І іншим людям розповідайте про славу Божу, і це буде найвеличніше і найкраще. Подібна історія в Біблії про царя Езекію, який отримав від Бога дуже багато благословень, але коли і навіть чудо Бог зробив для нього, що продовжив його життя, зцілив його від смертельної хвороби. І коли прийшли посланці Вавилонського царя, написано, Езекія показав все, але про Бога забув розповісти. І тому Бог послав пророка і сказав, все, що ти показав, вони заберуть. Бачимо інший біблійний приклад. Цар Соломон, мудрість, яку Бог дав, силу, яку Бог дав, приходить цариця Шеви, Соломон все їй показує, все пояснює, і цариця Шеви прославляє Бога і каже, великий Бог, який поставив тебе царем, дав тобі мудрість і благословенні слуги твої, що бачать цю силу Божу, славу Божу. Тобто, чи ми дійсно показуємо славу Божу, чи ми це приписуємо собі? Друзі, в даному випадку Давид захотів побачити, яким ресурсом він розполагає, яким ресурсом він керує, над ким він має владу і що він може досягнути. А Бог йому сказав, ти все досягнеш моєю силою, моєю благодаттю. І Давид не послухав Бога, і тому це було гріхом. Не саме порахувати було гріхом, а те, що Давид зазіхнув на те, на що Бог сказав, не можна. Тому нехай Бог благословить нас ніколи не зазіхати на Боже, а навпаки віддавати славу Богу і все, що належить йому, прославляючи Бога і служачи йому.
Що означає віддати своє тіло як жертву для Бога, згідно з посланням до Римлян, 12 розділ і перший вірш? Дуже гарне запитання. Хоча мої продюсери не дуже люблять, коли я багато читаю, тому що і глядач не дуже любить, коли я багато читаю, тому що глядачу вам завжди легше, коли ми розмовляємо. Але, друзі, не можу не прочитати цього уривку. Взагалі, по-доброму було б прочитати весь 12 весь розділ послання до Римлян, бо він саме про це говорить. Але я буду вибірково певні моменти читати. Дивіться, перший вірш. «Тож благаю вас, брати, заради Божого милосердя, принесіть ваші тіла як живу, святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму». Тобто апостол Павло звертається віддати своє тіло як жертву для Бога, і він каже, заради Божого милосердя принесіть ваші тіла як живу, святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму. Тобто, перше, принесіть ваші тіла як жертву святу, але як ваше служіння розуму, тобто за розумом, так? І що це означає? Дивіться, не стосуйтесь до віку цього, але змінюйтесь оновленням розуму, щоб ви пізнавали, що є Божа воля. Тобто, що не пристосовуйтесь до цього віку, не єднайтесь з цим віком, а оновлюйтесь пізнанням Божої волі, Божої мудрості. Далі дивіться, не думайте про себе більш, ніж належить думати. Цікавий момент, да? Далі написано, ви є члени тіла Христового. Ви є всі різні, але ви разом перебуваєте в служінні для Господа і маєте мати спільність. Далі піднімається питання любові. Як ми повинні любити один одного, як ми повинні відноситися один до одного, братерство, любов, шана один одного. Далі служити Господу разом. Як ми маємо відноситись до ворогів? Дивіться, благословляйте тих, які переслідують вас, благословляйте, а не проклинайте. Радійте з тими, які радіють, і плачте з тими, котрі плачуть. Тримайте між собою однієї думки, не будьте зарозумілими, наслідуйте лагідних, не вважайте себе мудрими. І далі закінчується цей розділ наступним. Нікому не платіть злом за зло, дбайте про добро перед усіма людьми. Якщо це залежить від вас, живіть з усіма людьми в мирі. Не мстіть, а віддайте помсту Богу, написано далі. І цікаво, що останній вірш говорить, не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Тобто, по суті, якщо відповідаєте на це запитання, що означає віддати своє тіло як жертву для Бога, згідно 12 розділу, це належати Богу в слові, в ділі, в розумі, в почуттях, в усіх моментах. Не так, як світ живе, а так, як Бог навчає. Не так, як іноді хочеться. Ну, до прикладу, сьогодні Зло охоплює людей. Війна жахлива, яка відбувається в нашій країні, багато людей мстять, тому що загинули рідні, близькі, кохані, друзі. І багато хто каже, ми будемо мстити. Друзі, Бог чітко каже, не мсти. Тому що помста – це завжди зло, яке породжує нове зло і яке руйнує тебе зсередини. Бог каже, віддайте помсту мені. Хтось каже, що я тоді не маю права захищатись. Ні, ти маєш право захищатись. Але й не роби це зі злості, з ненависті, з помсти. Роби це з любові до рідних і близьких, кого ти захищаєш. З любові, яку Бог подарував тобі. Належ Богові повністю і безроздільно. Відносься до людей так, як відносився б Господь. Ось, друзі, що віддати своє тіло і свій розум для Господа на розумну службу. Тобто це жити так, як каже Господь. Це любити так, як каже Господь. Це надіятись на Бога і це довіряти Йому повністю і безроздільно. Ось що таке розумна служба. Тому перший вірш так і каже. Тож благаю вас, брати, заради Божого милосердя, принесіть ваші тіла як живу, святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму. І ось це має бути служіння розуму, яке Господь дає, яке Господь наповняє. Не так, як світ вчить, тому що світом керує дуже часто диявол в ненависті і жорстокості. А Бог каже про принципи Небесного Царства. Ось, друзі, до чого закликаю вас сьогодні я. Жити принципами Небесного Царства. Вже сьогодні. Незважаючи на те, що ми можемо від цього постраждати, ми можемо мати проблеми, продовжувати любити Бога і служити Йому, тому що Бог нам пообіцяв щось більше – вічне життя. Це не означає, що ми маємо терпіти корупцію, ненависть, зло, злочинність. Ні, ми маємо боротися з цим, але й методами, які дає Господь. Методами любові, методами віри і методами справедливості, законними методами, а не тими, які принесуть задоволення на короткий час, і помста буде десь і солодкою, можливо, але це буде гріхом і злом, яке буде руйнувати нас зсередини. Тому нехай Господь нас благословить, щоб ми дійсно довіряли Йому, і щоб наше тіло і наш розум належав Йому повністю і безроздільно. Щоб коли Він прийде, ми в великій радості зустріли Бога, якого ми знаємо, якого ми любимо, і з яким ми звикли жити щодня. Тому нехай це буде благословенням для нас всіх. Отже, наша програма добігла свого завершення, тому, друзі, прощаюся з вами на деякий час, але наступні програми будуть за своїм розпорядком. Тому пишіть ваші запитання, пишіть ваші відгуки, пишіть ваші коментарі. Чекаю від вас вподобайку і поширення, щоб більше людей дізнавалось про істину Божу, щоб ми разом зростали в світлі Слова Божого і щоб ми завжди мали благословіння в тій любові, яку дає Господь, щоб ми завжди зростали в нашому Господі і багато людей дізналось про Господа і прийняли Його як свого Спасителя. Нехай Бог буде з вами, і Його благодать буде на всіх нас.